Ем, окей, і де це я? Ага. Угу. Ага. Дуже цікаво. А, чому я Алекс? Ну, м, окей. Хей, йоу, мої любі друзі, з вами я, Оріон, і сьогодні ми крафтимо Майн. Це, так би мовити, е, першоквітневий снапшот, і я дуже хотів е, поіграти на якійсь е, новій версії, і поки не додали гаста, я, ні, я ну, не буду знімати отаке. Але це, це така незвична і дуже цікава виходить. Я не знаю, що це, де я це? Просто гаразд. Е, що у нас є? Що це? Угу. Level один. Йоми. І що робить? Так, гаразд. Е, підемо в ці. Ага, треба ключ. В ці треба ключ. Добре, пішли ось сюди. Щось це таке. І воно, як я зрозумів, взагалі не закінчується. Ем, гаразд. І що мені взагалі треба робити? Щось це таке? І типу впасти? А, воно. А. Добре. Угу. Ух, йо-моє. Ам, добре, і що робить мені? Хм, дивно. Причому у мене тут нічого немає, а тут воно є. Ем, добре. Угу. Я, чесно кажучи, не врубаюся, що тут коїться, але гаразд. Що? Що? А? Що? Що? Аго? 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 Що це? Що це в біса було? І що це? А... Угу.
Пішли в воду. Так. Гаразд. Ага. Хм. Дуже дивно, що ми в Майнкрафті, коли ми маємо. Ага. Що це? А, ми маємо все це. Ми маємо брати всі <laughs> речі, які ми тут бачимо, щоб е, виходить, е, получити досвід. Е, Гаразд. Будемо крафтити майн. Все як завжди, все. Дуже добре, а що ось це? Що там світилося? Що це таке? А? Опа, ми щось знайшли. Що? Не. Що? Почекайте. Need for Speed. Amazing game and super fast. Stop. Ага. Добре. <coughs> Доволі цікаво дивитися на це все. М, Блін, не знаю, додати оце. Sheep, skeletons, pig and cow. Угу. Ну, давайте ось так. О, квітки. Це польові квіти з нового снапшоту виходить. Дуже цікаво. Почекайте, снапшот має бути mine. Ой, craftMine. Craft, crafting and. Ну. Себто нам треба щось крафтити. Але що нам краф... О! Блін, клас. Буду получати хоча б щось. Угу. Так, ю. А, це я пришвидшуюсь. Тепер я Need for Speed. Потрібно. Я не буду це перекладати, бо це спортить мем.
Буль-буль-буль-буль-буль. Нам треба побігти і знайти, де все ж таки той крафт, crafting table. Дуже, так би мовити, знаєте, нагадує якісь ті часи, коли граєш просто щоб грав. А де він, до речі? О, це ж ті кущі! О, що це? О, непогано. Так, гаразд. Думаю, поки що нам цього досталь. Пішліть, напевно, назад. О, це ж ключ! Чуєте? А це... Це що виходить? У нас тепер... Та скільки у мене досвіду там було, алло? Так, де... А, ось. Давайте просто залишимо отут. Ага. Так, яку оберемо? Оцю чи оцю? Давайте оцю. Стоп, що? Ага. Я можу туди пойти? Я можу туди упасть? Не можу туди упасть. Стоп, що? Ні, стоп, наша мені земля? Ем... Там ще був досвід, йо-моє, почекайте. Нам треба бігти всю територію, щоб у нас до нас досвід прилип. Добре. Так. Що б ми взяли? Ну, давайте якийсь специфічний, не знаю. М-м. Давайте оце. Давайте зробимо ось цю. Дуже, ну, так би мовити, мені здається, що тільки для цього зробили такий прикол.
Two hours later.
Жіба. Жібака. Жібака. Будеш залізо, жібака. Я знаю. Ем, ну то що, а де взагалом? О! Паук! О, дідько.
Угу. Упс. Що ж, гаразд. Давайте тепер... А. Класно. Воно, коротше, зберігає останні твої... А, типу, штуки. Але все ж таки мені хочеться побачити. Де можна... А, ось. Вау. Ні, блін. Ні, це реально дуже класно. О. Ой, ключ. Блін, у мене скоро двадцятий рівень буде. Можна зачаруватись. Так. Тепер що? Друга двері. А що якщо я... Ага. О. М, цікаво. Цікаво, цікаво. Нам треба повернути, напевне, все, що було. Окей. Поки що ми йдемо отуда. Що? Так, гаразд. Я його не створював. Все, закінчили. Ні, майже. Ми скоро дійдемо. Я надіюся, що я получу так багато рівнів, що це буде просто фіаско для мене. Але все ж було б цікаво получити, типу, ну, трохи погуляти, трохи більше в цьому світі. Ну, а що ж. Мені сподобався цей світ. Бувайте. Лисиця, не кричи. Ти вже так дістала. А. Йо-моє.
Почекайте, це ж не все. Це ж не, ну, не може бути все ж, я получив тільки двадцять гривень. Раз. Ем, я не дуже сильно знаюсь на порталі, але я знаю одного персонажа з нього, який дуже бажав побачити космос. Як я зрозумів, це на нього відсилка. Так, і що ми тут маємо? Ще одні скрині. Угу. Дуже цікаво. Давайте поки що будемо тепер отут шукати місця. Опа. Ключ. Куча до світу. І Jupiter World. Вон. Клас. Так. Обіжимо зараз місцевість, щоб нас... Щоб ми змогли. А тепер, мої любі друзі. Опа, воно окислюється. Пішліть ось сюди. Що? М. Ну, тоді давайте сюди. Давай. А, ви хочете сказати... А, почекайте. Я хочу цей світ зберегти. Я хочу спробувати, що воно таке. Мені дуже цікаво. Давайте. Уй. А? Ага. Стоп. Приколісти, блін, а я очікував уже ж. Що? <laughs> Що? Почекай. Так. Ні, давайте не оце, давайте ось так. Йо. Йо-моє. Ого, у мене Майнкрафт, це в Майнкрафт починає. Ну, комп'ютер починає грузить. Так. А як світ так-то? Окей. А як мені виживати в цьому світі? Хтось пояснить? Гаразд.
Я щось чую. Стоп, що? Тут щось зривалось. Де що? Тут блоки взриваються! Так, побігли одразу ж тоді, ну, кудись, тому що, як я зрозумів, я зробив найнебезпечнішу, насправді. Як для себе, так і для остальних. Що це там? Раз. Ні! Та й нафіг воно мені надо. Oh, shit. Більше ресурсів. А що, а я не проти. Воно, типу, взриває мені навіть в кайф. Тому що... Почекайте. Я думав, воно взривається. А, ні, воно піді мною взривається. Добре. О, бляха. <laughs> Блін. Мені подобається, як воно працює, але я дуже сильно, так би мовити, себе побалував. Гаразд, що у нас далі? Угу. Що ж вони так у воді люблять спавнитись? Я вже думав, тінтішка. Почекайте, ми ж сюди, ми ж звідси і прийшли. Ех, гаразд. Я повернувся. Угу, щось новеньке. Знаєте, мені здається, мені поки що не треба прокачувати а, нашу, нашу цю штуку. Тому давайте прокачаємо, не знаю, якусь іншу абілку. Ох, це щось інше. Добре. Тепер мені лячно.
Не лякайте мене! Не лякайте! Що? The Enderman spawns? О, блін, ще й вночі. Як я зрозумів, у нас тут все дуже похмуро. Нам треба тікати дуже швидко. На що в мене Майнкрафт дуже важко прогружається. О, портал! Я ніколи не бачив його, якщо чесно. Я думав, структури тут не... Та структури спавняться прям повністю? Mobs Roaming. Що вони мають на увазі? Що за mobs roaming? О, то вони тут прям всі спавняться.
Що ж, привітики, я Оріон з майбутнього. Я хочу вам передати те, що я дуже сильно протупив, я знаю. Е, я мав дочекатися, коли прийде Ендермен, або ще якийсь моб, який, якого мені треба було перемогти та, так би мовити, е, за-, получити портал. Бо так ці структури не спавняться. Я маю на увазі портали. Тому ви зрозуміли, що вийшло.
Стоп! Ви теж це бачите? Ви думаєте, я туди не піду? О-хо-хо-хо-хо, то ви мене погано знаєте, сер. Я, звісно, туди піду. Мені вже немає сенсу тут бігати. Стоп. О, дідько, ну гаразд. Вибачте, що я помру. У-у-у. Поїмо спочатку яблуко. Нам треба похилитись. А! Ага. Так. Да. Ходив, значить. Да, WhatsApp. Щас ще й, блін, от піледжерів треба буде тікати. Потім.
Уху-ху-ху-ху-ху. Ти, ти що? Ну це нічого не коштує. Куди мені ще до стаків якогось барахла? Блін, одинадцять захисту у діамантовий, капець. Угу. Дуже, дуже корисна штука. Так, орнаменти на... Ого! Та ти що? О! Так. І... Вибачте, що я досі Алекс. Та ти що, ще мій улюблений. Тепер нам треба буде зараз шукати далі. Далі шукати далі. М-м-м. Я маю сідло. Ну тоді іди сюди. Давай, давай, ворушися. Блін. О. Нормас. Давай, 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 давай. О, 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 давай, давай, майже дійшли. Давай. Я так кактусами накормлю, та з чим хочеш. Ну, коротше, ну, ну, якщо вихід під землею, тоді я, скоріш до всього, не повернуся. Гаразд, копаємось. Портал, вода, якого біса? Хоча було б, напевно, краще отак копатися. Ммм, накопалися. Який в мене був взагалі сенс? Minefield. The Enderman. Що мені взагалі треба було зробити?
Партикли Ендермена. Ендермен слот. В принципі, тут, ну, це прям дуже здорова, ну, дуже здорова кількість всього. І тим паче я програв, і в той же час я не знаю, що мені робити. Я хочу продовжити, але в мене немає сенсу. Бо... Бо того що. Угу. Ну, давайте, в принципі, останній, найпотужніший, давайте спробуємо. А, стоп. У-у-у. О, я трохи протупив, слухайте. Ну, гаразд. З цього дня я трохи менше, значить, буду тупити, бо я не замітив, що там. Блін, мені... Я навіть чи то не побачив, чи то не замітив, чи то я тупий, блін, не знаю. Але, походу, ну... Я очікував Діптарка загалом. Чому не Діпдарк? Поясни мені вже нарешті, чому не Діпдарк? Дякую. От подивіться на мої очі. Ви бачите не Оріона, ви бачите Алекс, але все ж таки подивіться на мої очі. Я не хочу. Просто не, в мене немає бажання творити е, таку діч, щоб прям, ну, щоб прям вау. Тому що, ну, блін, ну, ви бачите це твор, е, творіння, ну, я, звісно, не проти зараз, але тільки якщо нормально збереться. От тільки якщо воно нормально збереться, я продовжу. От. Що ж, дякую за перегляд, дякую, що ви були тут. Ем, що ще сказати? Підписуйтесь, блін, на мій телеграм. Або, не знаю, якщо хочете просто поспілкуватися зі мною, чи... Казав же ж на початку відео, не став, не буду туди ставати. Ну, коротше, ясно. Ем, підписуйтесь на мій телеграм, підписуйтесь там, не знаю, на канал. Ото, на, на канал мій підписуйтесь. Ставте дзвіночок, ставте лайки, пишіть коментар. Дякую за перегляд і всім з, виходить, пройшовшим днем дурня. Бувайте! Назавжди! Ахахахаха!